Похоронены на нашей земле. Вот первый, кого мы видим, это герой Советского Союза Лихолетов Петр Яковлевич. Родился он не в Докучаевске, но заканчивал нашу первую школу, потом работал на тогда еще рудоуправлении, теперь комбинате, вот, и отсюда ушел на войну. Был летчиком, причем, ну, офицером высокого уровня, и уже после войны в 1946 году он умер, похоронен сейчас в России, но поскольку корни имеет отсюда, поэтому мы считаем его своим. В городе есть улица Лихолетова, отдельно есть бюст Лихолетова на этой улице. Вот, и так можно рассказать о каждом из героев. В принципе, вы знаете, вспоминается старинная легенда, когда московскому царю донские казаки написали, когда он говорит: «Дайте список героев», он сказали: «Среди нас ни героев нет». Так что, в принципе, все земляки наши, которые пошли на фронты Великой Отечественной, проявляли определенный героизм. Вот. Некоторые из них здесь сейчас захоронены, некоторые, вот как Харченко, допустим, в Херсонской области современной. Вот, поэтому война, конечно, разбросала, но память живет, и вот то, что аллея эта не заброшена, то, что она поддерживается и даже расширяется, дополняется, является прямым тому доказательством.
Постаменты еще не подписаны, правильно? Это
Да, еще находится в процессе реконструкции, еще будет плиточка, вот основание черное идти, будут буквы, ну, то есть, я думаю, к концу этого года должны мы закончить, судя по тому, как быстро были сделаны сами постаменты.
Герої завжди серед нас. Їхні маленькі або навпаки значні подвиги ми можемо бачити мало чи не щодня, якщо уважно придивитися до своїх сусідів. Це одна з сімей Докучаєвська, на перший погляд, звичайна родина, але не зовсім. Батьки виховують 11 дітей. Це будинок сімейного типу. Елла має двох біологічних діточок. Рішення стати мамою для прийомної дитини виникло, коли молодшому було 12 років. Діти підросли, а бажання доглядати за малими залишилося. Дуже кортіло виховувати доньок.
Это было в 2007 году. Вот, у нас появилась Светочка, ей было 2,5 года. Через 3 месяца у нас появилась Дашенька, у которой было 3,5 года. Вот фотография есть. Как раз они на фотографии, две маленькие. Даша и Света.
Ініціатором збільшення родини була жінка. Чоловік цю ініціативу підтримав.
Слепо бросаться в бой никто не бросался, но надо было взвесить все за, против, что это будет за шаг такой. Это более ответственно, чем жениться, замуж выйти. Это все-таки брать вроде бы как ребенка со стороны, это потом он уже становится родным.
А так сразу берешь уже готовый ребенок. Ни пеленок тебе не надо. <laughs> Он приходит уже, пройдя какую-то жизненную школу.
Аби у такій великій родині був мир та злагода, потрібно докладати чимало зусиль. Для того, аби сімейний будинок стояв міцно, потрібний добрий фундамент. І це в першу чергу взаєморозуміння, переконані батьки.
Самое главное – это взаимное понимание. Нужно стараться понять друг друга, вот не врать. То, чему мы учим детей. У нас есть девочка, которая постоянно, скажем так, обманывает. И, но это как бы плохие звоночки. Почему? Потому что если сейчас ей 7 лет, и она обманывает, то когда ей будет 17 лет, это будет трагедия. Поэтому сейчас мы приходим к тому, что нужно говорить правду, и они все знают, что если говоришь правду, что бы ты ни сделал, то за это даже ругать не будут, не то, что там наказывать или еще что-нибудь. Острые углы не всегда удается обходить, конечно, потому что сколько детей, столько и проблем. Вот. Но я же говорю, должно быть взаимное понимание, должна быть любовь, должна быть забота друг о друге. Они все пришли к нам, и мы говорим, не имеет значения, откуда ты пришел, ты наш ребенок. И мы их любим.
У двоповерховому будинку місця вистачає всім. Тут є ігрова кімната, дитячі. Крім того, для батьків важливим завданням є навчати та розвивати дітей. Всі мають гарні успіхи у навчанні та ще знаходять час для відвідування гуртків і для занять улюбленими справами.
Я пою, хожу на пение недолго, мне нравится вышивать еще. Ну, в свободное время читаю.
Ця родина не залишається непоміченою. Її підтримує влада та небайдужі люди.
Ангел-хранитель. Да, у нас есть ангел-хранитель, это Ренат Леонидович. Мы его очень любим, все дети восхищаются им, и это действительно тут есть за что. И все ему благодарны. И он 2 года назад он к нам приезжал. Вот это было, конечно, незабываемое впечатление. Мы сначала все волновались, все, а потом, когда он зашел, вы знаете, он настолько простой человек, с ним очень легко, он коммуникабелен, с ним очень легко общаться. Вот. И как-то ушли вот эти все волнения, все, мы с ним общались. Ну, как мой сын говорит, мама, рот, конечно, закрывался, в основном не у тебя не закрывался, но он тоже очень много говорил. Это было душевно, у него такие глаза, а глаза – это зеркало души.
Вот, этот человек очень много для нас сделал, мы ему вообще благодарны.
Этот дом, правильно, подарок?
Да, этот дом, этот интерьер, вот, холодильник, микроволновку, в общем, все-все-все. Все, что вы увидите в доме, это все дело его творения.
І вже наприкінці нашого спілкування пані Олена зізнається, що бажає, аби відчули родинний затишок якомога більша кількість дітей, тож незабаром планує ще взяти на виховання дитину. Майбутнє будь-якого міста чи селища у руках молоді. Але не секрет, що на сьогодні маленькі міста потроху втрачають свій молодий кадровий потенціал. Парубки та дівчата прямують до великих міст на навчання чи на пошук роботи. Докучаєвськ є добрим виключенням. Робочі місця забезпечує містоутворююче підприємство, а отримати професійну освіту можна у двох технікумах. Ці навчальні заклади приваблюють студентів із інших міст.
Если мы посмотрим по статистике, то вот за последние годы мы видим, наоборот, какой-то определенный маленький рост. По крайней мере, сегодня мы далеко ушли за черту смертности и рождаемости. У нас рождаемость идет достаточно серьезно и позитивно. Это говорит о том, что все-таки и молодые семьи формируются здесь, и детки наши рождаются. То есть такого оттока, конечно же, нет. Конечно же, мы бы хотели, чтобы сегодня не только эти два техникума, не только градообразующие, и другие предприятия города все-таки работали в этом направлении, работали с молодежью.
За 55 років існування випускниками цього навчального закладу стали більш ніж 24 тисячі спеціалістів – бухгалтерів, товарознавців, технологів. Серед абітурієнтів найбільшою популярністю користуються економічні спеціальності. По закінченню навчання роботою забезпечені всі, запевнили нас.
Трудоустройство 100% у нас. Проблем с этим нет. Мы за 2 месяца до выпуска уже заключаем договора на трудоустройство, идут на преддипломную практику по договорам, где будут работать уже.
Майбутні технологи мають контролювати процес приготування їжі, якість продуктів, дотримання всіх умов зберігання. Але перед цим повинні самі оволодіти премудростями кулінарії.
У нас как бы каждый день меню одинаковое. Мы готовим пиццу собственного производства, слоечки мы готовим с курицей фаршированной, и мы тоже делаем котлеты. Тоже собственного произведения. Сосиски, котлеты, тесто, мы все это делаем сами.
У народі кажуть, вміло готувати та не вміло подавати, але це не про цих студентів. Вони і приготують, і нагодують, і про оздоблення страви подбають. У технікуму часто проходять ось такі виставки, де студенти показують свої уміння у мистецтві сервірування. Что такое карвинг?
Ну, вырезание ножами разнообразные узоры всякие.
Это трудоемкая работа?
Да, довольно-таки тяжело. Ну, оно <laughs> дает плоды хорошие, красиво получается.
Сколько занимает вот из такого, как тыквы, да, <laughs> правильно сделать вот такой вот шедевр овощной?
Ну, довольно-таки долго, 2, там, 4 часа где-то так.
Минуле та сучасне технікуму зустрічаються у цій музейній кімнаті. Тут поряд один з одним розташувалися світлини випускників різних років. На цих фотокартках перші уроки, перші перемоги. Керівництво закладу говорить, коли випускники приходять до технікуму, вони із задоволенням переглядають альбоми та знаходять там себе.
Пополняем мы свои фонды с помощью наших выпускников, когда они выпускаются, они оставляют фотографии выпуска, естественно, альбомы оформляются, воспоминания, как они принимали, как они работали на практике, принимали участие в воспитательных мероприятиях, соответственно, так пополняем мы альбомы. И когда они приезжают, привозят своих детей на дни открытых дверей, естественно, им приятно посмотреть.
Як народ не може існувати без своєї історії, так і освітній заклад. У другому вищому навчальному закладі Докучаєвська теж збирають все, що пов'язане з історією гірничого технікуму. І не тільки, роблять це вже протягом 5 років. Тут, як у скрині справжньої господині, багато дрібничок і всі потрібні. Наприклад, це шахта у мініатюрі, а це техніка, без якої не обійтися у гірничій справі. До речі, деякі макети виготовлені з паперу студентами. Ось така кропітка робота ще раз підтверджує любов до обраного фаху. Цей макет в аудиторії також ручної роботи і слугує він навчальним посібником для студентів. Але повернемося до музею, тут є ще багато цікавого. На кшталт цього авто ручної роботи, вишитого студентом технікуму. А ось залишена перша стипендія. На цих полицях розмістилися мінерали – одна з найцікавіших експозицій.
Самый интересный стенд – это, наверное, конечно, стенд минералов. Вот, это многим нравится, потому как очень интересно посмотреть, какие же полезные ископаемые есть у нас в Украине, не только у нас в Украине. Вот, часть этих экспонатов можно встретить и у нас на наших карьерах Докучаевского флюсодоломитного комбината. Ну и, наверное, наиболее эффективным это является игольчатый пирит, который на Стыльском карьере нам подарили наши выпускники, добыли его там и подарили. Вот. Но это говорит о том, что здесь, значит, есть и залежи серебра. Много или мало, это еще не разведано. Что еще хочется отметить?
А сколько минералов?
Здесь около 60 минералов, где-то вот так. То есть, ну, здесь минералы с северо-востока Донецкой области.
Якщо у попередньому навчальному закладі переважна більшість студенток, то, зважаючи на гірничий профіль цього технікуму, навчаються тут у своїй більшості хлопці. Цей навчальний заклад в основному готує спеціалістів для містоутворюючого підприємства, а також для регіону. Опановують тут наступні професії: гірничий електромеханік, спеціаліст з управління автомобільною технікою та інші. Хлопці говорять, що з вибором професій не помилилися, всі як один бажають працювати за спеціальністю.
Работаем на карьерах, на рудниках, на экскаваторах.
А почему вы выбрали именно эту профессию?
Понравилось.
А чем нравится?
Работать на карьере, на машинах на разных.
Тем, что это мужская работа.
Цей навчальний заклад один з найстаріших у місті. У його стінах виховували героїв соціалістичної праці, теперішніх управлінців гірничої справи та інших. Маємо надію на продовження цієї традиції. Ось такий він, Докучаєвськ, місто з цікавою історією, мальовничими краєвидами, затишними куточками. І в першу чергу людьми, закоханими у свою справу, які зберігають старі традиції та примножують нові. У наступних випусках ми продовжимо мандрувати рідним краєм. Тож чекайте на не менш цікаві розповіді. До зустрічі!